Зобов'язаний, розумієш? Я виконую вказівки, розпорядження і укази президента. Я не можу, як кажуть, всім подобатися, розумієте?
У вас є власна воля. У вас є власна воля.
Моя воля говорить то, що я роблю все для українського народу, відповідно до тих посадових функціональних обов'язків, які на мене покладені. Оце моя воля є.
Ви з Франківська сам?
Сам, да, з Галицького району.
То прийдіть, то скажіть це людям.
Так я приходжу до вас і говорю.
Олег, він був, він був.
Він був?
Я приходжу і говорю,
Він був?
Яка розмова? Ви
То що?
хлопці, я ще раз вам кажу, я не можу зробити все отак, щелчок і зробити, тому що є закони.
кажете, що не
Але я хочу, щоб мене чули теж, що я роблю все, що я можу зробити.
Ви, ви знаєте? Я вас почув. Ви знаєте за те, що от вчора е, чоловікові, який входить в Конституційну раду, зірвали машину, там стріляли по людях.
Я сьогодні, сьогодні почув, шановний, я сьогодні почув про ці речі, розумієте?
Ви хоч орієнтуєтесь трошки?
Ну я не можу працювати, тому що я стою отут і мене ніхто не чує. Я ще раз вам казав, я готовий спілкуватися з вами і готовий, як кажуть,
Як не чую, я вас. Що завтра на десяту тоді?
Ми
І що?
чути вас.
їдемо, ми їдемо в Київ. На одинадцяту.
Ну не просто
Тільки що дзвонив Тихновський.
Чи післязавтра?
так, як ви робите от.
А як по цьому факту, як ви говорите, як ми
Та як не робимо? Просто наболіло.